Здавалось би, сучасна європейська держава. Та статистика насильства у сім'ї в Україні досить висока, як для цивілізованого світу. Зокрема, за перший квартал 2016 року в області 863 звернення з приводу домашнього насильства.
20 звернень повторно, але це лише частина того великого айсбергу, який ми на сьогодні маємо. Часто буває так, що жінка подала заяву, а потім вона її відкликає, бо вона соромиться.
Необхідний крок для боротьби із цим – ратифікація Конвенції Ради Європи про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству та боротьбу з цими явищами. Нарешті зробити це Верховна Рада планує вже на цій парламентській сесії.
Україна підписала ще у 2014 році цю конвенцію, і для того, щоб вона стала частиною українського законодавства, необхідно, щоб парламент ратифікував цю конвенцію.
Стамбульська конвенція містить мінімальні стандарти, які країна зобов'язується виконувати задля захисту українців від домашнього насильства. Її ратифікація передбачає чимало змін в українському законодавстві.
І в практиці роботи соціальних служб, поліції, всіх дотичних органів та служб міняються певні визначення. Наприклад, ми від насильства в сім'ї переходимо до домашнього насильства. Вперше ця конвенція, перший міжнародний документ, котрий дає визначення гендеру.
А відтак зі змінами і більше повноважень у правоохоронних органів задля запобігання домашньому насильству. Притягнути кривдника до відповідальності буде простіше.
За Стамбульською конвенцією закон буде мати, ну, так званий закон прямої дії. Є протокол, розглянути зараз, дії будуть вчинені проти цього правопорушника тут і зараз, коли факт мав місце. Але щоб не породжувати безкарність, колись, потім, мабуть, ці слова не будуть мати місця.
Закони можна змінювати скільки завгодно, але головне – це те, що в нашій голові. Ламати застарілі стереотипи – першочергове завдання.
Ратифікація – це перший крок, коли стає Стамбульська конвенція частиною нашого національного законодавства. Але далі нам треба рухатися для того, щоб змінювати ментальність суспільства, щоб змінювати саме сприйняття жінки, її ролі в суспільстві.
Хочеться вірити про те, що коли ми ратифікуємо конвенцію, наша держава ратифікує конвенцію, то буде йтися мова не про подолання наслідків домашнього насильства, насильства над жінками, а буде йти мова про упередження, про профілактику.